Прошу уваги. Добрий день усім присутнім в залі. Сьогодні на позачергову сорок дев'яту сесію селищної ради, крім депутатів селищної ради, запрошені заступник селищного голови, староста сіл Шичні Гута Шичнівська, начальники відділів селищної ради, керуюча справами виконкому селищної ради. Продовжується жорстока несправедлива війна, свідками якої ми всі є. Гинуть найкращі сини та дочки нашої України, гинуть мирні жителі, гинуть невинні діти. Прошу вшанувати світлу пам'ять всіх загиблих хвилиною мовчання. Дякую, прошу сісти. Перед початком роботи нашої сесії прошу всіх депутатів зареєструватися за допомогою системи електронного голосування.
Зараз хвилину.
Після сигналу.
Прошу зареєструватися.
За результатами реєстрації на нашу сесію прибуло чотирнадцять депутатів. Кворум є. Пропоную роботу нашої сесії розпочати. Не буде заперечень? сорок дев'яту позачергову сесію Сутисківської селищної ради восьмого скликання оголошую відкритою.
Не хоче.
Я запис зніму, включив, не включаю. Ну, це о, включив.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу сідати. Регламент роботи нашої е, роботи сесії затверджено на другій сесії селищної ради. Лічильну комісію обрано на першій сесії. Пропоную секретарем засідання сьогоднішньої нашої сесії обрати депутата Кобильника Олександра Михайловича. Він іменинник, така вже буде іменинник до кінця. Не буде заперечень? Прошу проголосувати про секретаря сесії.
Прийнято. Прошу зайняти місце. Хочу подякувати всім депутатам, що так оперативно зібралися на сьогоднішнє засідання. Чому виникло питання такого негайного зібрання нашої позачергової сесії? Надходить дуже багато звернень від військових частин щодо надання фінансової допомоги. І крім того, від однієї з військових частин надійшло клопотання, щоб передати їм в оренду певне майно. От саме за цим останнім питанням було пов'язано наше термінове скликання нашої сесії. Але щоб надати фінансову допомогу військовим частинам, нам потрібно направити вільні залишки бюджетних коштів. А щоб направити вільні залишки бюджетних коштів, нам потрібно затвердити звіт про виконання бюджету за двадцять п'ятий рік. Тому такий у нас вийшов порядок денний про виконання бюджету за двадцять п'ятий рік, внесення змін до бюджету та третє питання про передачу в оренду майна. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Рішення прийнято, порядок денний затверджений. Приступаємо до його обговорення. Прошу, Руслан Петрович.
Шановні депутати, враховуючи те, що сьогодні у нас позачергова сесія, а тому звіт про виконання бюджету Сутисківської селищної територіальної громади за двадцять п'ятий рік, так як ми це робимо завжди, в розрізі всіх податків, всіх надходжень, а також напрямки використання коштів заслухати вже на наступній черговій сесії. А сьогодні пропонується затвердити лише загальні цифри цього звіту. Таким чином, пропонується затвердити звіт про виконання бюджету Сутисківської селищної територіальної громади за двадцять п'ятий рік по доходах в сумі шістдесят п'ять мільйонів п'ятсот чотири тисячі вісімсот тридцять вісім гривень вісімдесят одна копійка. В тому числі доходи загального фонду шістдесят три мільйони сто сорок три тисячі сто сімдесят вісім гривень вісімдесят дев'ять копійок. Доходи спеціального фонду два мільйони триста шістдесят одна тисяча шістсот шістдесят гривень і дві копійки. Видатки у дві тисячі двадцять п'ятому році становили всього шістдесят п'ять мільйонів двадцять чотири тисячі триста дев'яносто гривень і дев'ятнадцять копійок. В тому числі видатки загального фонду становили п'ятдесят сім мільйонів сімсот двадцять шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дві гривні і тридцять шість копійок. Та видатки спеціального фонду становили сім мільйонів двісті дев'яносто сім тисяч триста дев'яносто сім гривень вісімдесят три копійки. Станом на перше січня поточного року у нас є вільний залишок коштів, який становить по загальному фонду шість мільйонів шістдесят чотири тисячі чотириста двадцять шість гривень і сімдесят сім копійок та вільний залишок спеціального фонду на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року становив шістдесят чотири тисячі сто п'ять гривень і вісімдесят дві копійки, в тому числі залишок коштів екологічного фонду тридцять дві тисячі вісімсот десять гривень п'ятнадцять копійок, залишок коштів цільових фондів шістнадцять тисяч вісімсот двадцять дві гривні сорок дев'ять копійок і залишок коштів бюджету розвитку чотирнадцять тисяч чотириста сімдесят три гривні вісімнадцять копійок. Прошу затвердити ці цифри. Це є цифри казначейського звіту, вони зміні і коригуванню не підлягають. Сам детальний аналіз виконання бюджету в розрізі всіх статей і джерел, як я вже казав, пропонується заслухати на наступній черговій сесії.
Алло. Проводимо сесію. Ми не закриємо тоді, прикоротимо трансляцію. Не буде заперечень? Да, Григорій Миколайович.
Шановна президія, депутати, гості, <clears throat> я багато <clears throat> вашого, вашої уваги не заберу, тому що Руслан Петрович вам пояснив, що детально ми будемо говорити на наступній сесії, а зараз виникла необхідність затвердити <clears throat> виконання бюджету за двадцять п'ятий рік. Комісія підтримала дане питання і прийняла рішення винести на розгляд сесії із пропозицією затвердити виконання даного бюджету.
Інших пропозицій не буде? Прошу проголосувати за це рішення. Рішення прийнято, дякую. Переходимо до наступного питання про внесення змін до бюджету на двадцять шостий рік. Руслан Петрович, вам слово.
Пропонується збільшити видатки загального фонду бюджету за рахунок вільного залишку коштів, який утворився на перше січня дві тисячі двадцять шостого року на суму сто тисяч гривень і спрямувати ці кошти на підтримку сил безпеки і оборони.
Заперечень не буде? Хто за? Да.
Комісія також розглянула дане питання і прийняла рішення підтримати дане питання.
Не буде заперечень? Ставимо на голосування, прошу підтримати ці зміни до бюджету.
Рішення прийнято. Дякую. Перед розглядом наступного питання у мене є пропозиція припинити пряму трансляцію засідання нашої сесії. Заперечень не буде? Прошу проголосувати. Дякую. Припиняємо пряму трансляцію.